Батьки, кожного ранку прибираю я. Тепер будете прибирати сьогодні ви. Хто перший забіжить за угол дома, той не буде прибирати. А хто другий, той буде прибирати в дітей. Зрозуміли? Чекаємо. Зараз йду, щоб було зрозуміло. Ну, на старт, внімання, марш. Разом забігли, блін, опять я буду прибирати. Ти до мене, ти до мене не ходи, куцій коротенький. Бо до мене, бо до мене ходить, хлопець високий, тоненький, понад сад, виноград, а у саду грушка. Видивіть, відвідати до мене, моє щаботушка. Папа, дай сісю, папа, дай сісі, ти до мене, ти до мене не ходи, не міси болота. Дай поїдять, потім будеш гратися. Вже підходить гратися до них. Все, обід закінчився чи що? Давай, неси їм грушку. Давай, неси грушку.